Добре. Всім привіт! Цікава Україна на зв'язку. І наші сімнадцять квадроциклів теж на зв'язку з вами. Тур два шалених дні, восьме серпня дві тисячі двадцятого. І ось така наша велика-велика команда стартує до пригод. Давай, Женьок! Дівчата, посміхаємося! Давай, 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 давай! О! Помаленьку газуємо, газуємо, газуємо. А хтось питає, а чи можна самому за кермом, чи не можна самому за кермом, як воно все виглядає. Ось так виглядають наші катання на квадроциклах. Подивіться, який гарненький, крутенький схил, по якому наші туристи вирушають униз. Кожен турист матиме, мож-, має можливість самостійно покерувати. Дівчата, ох, які красиві! А, які файні дівчата їдуть! Ой-ой-ой! Сергію, почекайте мене. Я останніх вон зніму. Ну що ж, здається, мені всі вирушили. І ми будемо їхати. До зустрічі. Всім па-па.